Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – від чого залежить клімат місцевості. Вже відомо, що клімат – це багаторічний режим погоди, характерний для певної місцевості. Клімат нашої планети дуже різноманітний. Його формування залежить від багатьох чинників. Кліматотвірні чинники – це сукупність факторів, умов, які визначають формування клімату на тій чи іншій території. Першим і дуже важливим чинником клімату є географічна широта. Від неї залежить кут падіння сонячного тепла або енергії, що надходить на земну поверхню. Від кількості тепла залежить температура повітря. За рік екваторіальні широти отримують у десять разів більше тепла, ніж арктичні. Тому материки південної півкулі, крім Антарктиди, дуже жаркі. В Україні в місті Луганську дванадцятого серпня дві тисячі десятого року зафіксовано рекордно високу температуру повітря – плюс сорок два градуси за Цельсієм. А найнижчу температуру зафіксовано з позначкою у сорок одну цілу дев'ять десятих градусів за Цельсієм восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Води Світового океану, як і суходіл, нагріваються від надходження сонячного тепла на поверхню. Температура поверхневих вод неоднакова і розподіляється залежно від широти. У деяких районах цей розподіл порушується океанічними течіями, постійними вітрами, а в прибережних частинах – стоком з материків більш теплих вод. Середня температура води в океані – плюс сімнадцять з половиною градусів за Цельсієм. У відкритому океані вона коливається від мінус двох до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм.
У середніх широтах середня температура поверхневих вод коливається від плюс п'яти – плюс десяти градусів за Цельсієм до плюс двадцяти семи – двадцяти восьми градусів за Цельсієм. У полярних широтах температура знижується. Найтепліший океан має позначку плюс дев'ятнадцять цілих чотири десятих градусів за Цельсієм. А найхолодніший Північний Льодовитий океан мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих градусів за Цельсієм. А також Південний океан з позначкою від мінус двох до плюс десяти градусів за Цельсієм. Температура в океані змінюється з глибиною. Великий вплив на клімат мають океанічні течії. Постійні вітри приводять у рух поверхневі шари води океану. Холодні течії рухаються від полюсів до екватора, а теплі поверхневі – від екватора до полюсів. Це є причиною того, що природа материків є різною. Для узбереж, які омивають теплі течії, характерний теплий і вологий клімат. Стійкість океанічних течій значно впливає на атмосферу. Так, тепла течія Гольфстрім впливає на клімат Північної Європи, пом'якшуючи його. Холодні перуанська та бенгельська течії на утворення пустель Атакама і Наміб відповідно. Тепла течія Ель-Ніньо на клімат і господарство Південної Америки. Над районами холодних течій збільшується кількість днів з туманами. Особливо це проявляється біля острова Ньюфаундленд. Через різну інтенсивність випаровування над океаном формується вологий морський клімат, а над суходолом – сухий і різко континентальний. Що ближче до моря, то більше опадів випадає і тим менша зміна річних температур. Океанічні течії пом'якшують клімат біля берегів материків. Стан температури поверхневих вод моря та температури повітря впливає на утворення туману на морі та взагалі на взаємодію океану та атмосфери, а отже на клімат і погоду. З температурою морської води пов'язано її замерзання, розвиток льодових явищ на морі та зледеніння суден.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Від чого залежить клімат місцевості?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!